Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами зробимо прогноз оракула, на що ж вам потрібно зараз звернути увагу. І як завжди у нас буде п'ять варіантів. І хочу нагадати вам, що в просторі немає часу. Тому, коли ви будете дивитись це відео, цей варіант буде саме для вас і саме в той час, коли потрібно вам це знати. Тож, давайте розпочнемо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання. Я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! На перший варіант оракул говорить, що вам потрібно звернути увагу на вашу силу, вашу волю і мудрість, які будуть вести вас до перемоги і до успіху в ваших справах. Ваші творчі проекти будуть зараз геніальними. У вас буде натхнення. А якщо у вас є конкуренти, то ви отримаєте над ними владу. Що б ви зараз не починали робити, які б справи не були, ви доведете їх до успіху і до перемоги. Зараз вдалий час для того, щоб придбати щось, що можна купити за гроші. Якщо ви планували придбати землю, нерухомість або засоби пересування чи витвір мистецтва, то купуйте, це буде вам на користь. Також вдалий час для того, щоб вкладати кошти в будь-яке будівництво. У вас зараз великий потенціал реалізувати всі свої творчі амбіції. Це може бути живопис, спів, танці або будь-який інший витвір мистецтв. Також оракул говорить, що ви можете досягти перемоги в будь-якій боротьбі, і вона буде успішною і беззаперечною. Це можуть бути перемоги в битвах, сутичках, в змаганнях або в якихось суперечках будь-якого виду.
Якщо у вас є рідні, які потребують вашої допомоги і підтримки, то обов'язково допоможіть їм. В другому варіанті оракул говорить, що вам потрібно звернути увагу на те, що вас чекає зараз період невдач і поразок. Ваша воля в цей період ослабне, ви будете почувати себе обмежено. Ваше положення буде нестійким, і через це ви будете відчувати якусь безпорадність. Тому успіху у ваших справах не буде, ви не зможете вільно реалізувати свої плани, свої бажання. Зараз ви будете відчувати слабкість і нестачу енергії, а також життєвих сил. Вам складно приймати рішення і зробити правильні вибори. У вас може спостерігатися конфлікт інтересу, коли ваш вибір не співпадає з вашими інтересами, тому ви і не можете досягти успіху. Тож ваші дії можуть бути обмежені часом, простором або навіть законом. Через це у вас немає впевненості в собі, в завтрашньому дні і взагалі в інших людях, які вас оточують. Через невпевненість в своїх силах, в своїх талантах і в своїх здібностях ви зупиняєтесь, не можете самореалізуватись. І це веде до самообману і марних сподівань, і як наслідок до невдач. В третьому варіанті оракул говорить про те, що вам потрібно звернути увагу на те, що ваше життя зараз може перетворитися на хаос, і все в вашому житті переплутається. Ситуація закручується з кожним днем все глибше і глибше, і в результаті чого ви втрачаєте цілісність, ви стаєте косним та впертим. Ви втрачаєте себе, і сили успішності покидають вас. Деякий час вам здається, що ви не впізнаєте себе і своє життя. Вам здається, що все, що коїться навкруги, це не з вами. У вас зараз обмежені можливості для самопізнання, результатом чого можуть бути перенапруга, апатія, синдром тривожного очікування, невпевненість в собі, неадекватна самооцінка, яка проявляється в недооцінюванні своїх істинних здібностей, своїх талантів, своїх цілей і своїх бажань.
Вас чекає період, коли ви будете знаходитися в ізоляції від навколишнього світу. Через це ви не будете бачити сенсу в своєму житті, ви не зможете зрозуміти, передбачити і урегулювати вихід з даної ситуації. В емоційному відношенні ви теж будете ізольовані, вам не буде з ким порадитись і від кого отримати підтримку. У вас не буде можливості і для встановлення інтимного зв'язку. Взагалі ви не вмієте долати труднощі, ігноруєте перешкоди, і у вас є схильність до деструктивної активності, що приводить до деструктивної поведінки. В четвертому варіанті оракул говорить, що вам потрібно звернути увагу на те, що ви можете з легкістю досягти успіху і процвітання як в матеріальних, так і в духовних сферах. Для цього в вашому житті немає перешкод, а якщо вони і з'являться, то ви з легкістю їх подолаєте і усунете будь-які перешкоди. Зараз ви перебуваєте в єдності з вашими духовними батьками, і вони дбають про вас, як про рідну дитину. Тому на вашому шляху до досягнення цілей немає ні проблем, ні перешкод. Вас буде супроводжувати гармонія і щастя. Зараз у вас проявлена максимальна здатність і сила маніфестації бажаного, тобто ви можете проявляти будь-які свої бажання, навіть ті, що виходять за межі видимих або уявних бажань для вас, за межі можливого, і всі ваші бажання здійсняться. Тож бажайте, будуйте наміри і знайте, що все буде здійснено. Єдине, про що треба знати, так це правильно бажати і ставити перед собою цілі. Ваші статки зараз зростають, тож потрібно використати цей період для накопичення багатств, як матеріальних, так і будь-яких інших. Також у вас зараз найкращі передумови для набуття краси, омолоджуючих процедур та релаксу. В п'ятому варіанті оракул говорить, що вам потрібно звернути увагу на те, що ви вмієте вдало комунікувати з зовнішнім світом, і це дає вам владу над своєю долею. Ваша здатність комунікації з людьми будь-якого рівня дає вам успіх, дає вам удачу на перемовинах любого рівня і в любих сферах вашого життя. Ви можете тримати рівновагу і будувати рівноправні відносини як в бізнесі, так і в особистих стосунках, а також в творчих відносинах.
Ви вмієте вдало вести свої розрахунки і вмієте зберігати баланс між вашими можливостями та вашими потребами. І перш ніж зробити чи придбати щось важливе, ви обов'язково промоніторите ринок. І перш ніж купити щось, ви обов'язково ще поторгуєтесь, щоб знизити ціну. Це ж стосується і різних ваших ситуацій. Ви обов'язково все передбачите і спрогнозуєте всі наслідки перед тим, як діяти. І така поведінка приводить вас тільки до успіху. Ваша здатність вдало передбачити події дає вам можливість вдало собі на користь використовувати інформацію, яка до вас поступає. Ви можете діяти на випередження і уникнути будь-якої небезпеки. Оракул говорить, що вам потрібно дбати про своє здоров'я і вчасно проходити обстеження. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.